Міхновський народився фактично десь посередині між Валуївським циркуляром і Емським указом. І коли він виростав, то повсюдно діяла заборона на українську мову. І коли він навчався в гімназії Прилуцькій, то ми якби свідчень забагато не маємо, але можна припустити, скоріш за все, там, як і по багатьох гімназіях, що царської Росії, що Австро-Угорської імперії, де не вивчали історію України, української літератури, були створені такі таємні гуртки. І, очевидно, перше таке усвідомлення не тільки Міхновське, все це покоління, вони отримували у цих таємних гуртках.
Тобто навіть в Прилуках такі гуртки могли бути?
Так, фактично в всіх гімназіях, тобто це, от навіть якщо ви не знаєте, чи був, чи не був, але якщо почнете шукати, 90% ймовірності, що фактично в кожній гімназії, яка діяла на території України по обидва боки кордону, такі гуртки були.
Ага. Тобто це така відповідь українського громадянства, українського суспільства на ці всі заборони української мови.
Так.